Привіт, любі! Ми знову у ресторані «Свої», а це означає, що зараз будемо готувати щось смачненьке. До речі, ви знали, що жовтень для нашого міста особливий, тому що це день народження Запоріжжя, тому зараз буде «Поїхали їсти Запоріжжя». За цей місяць я точно і всі наші глядачі точно засумували за однією людинкою. Привіт, Віта! Ми раді тебе бачити. Що ми сьогодні готуємо?
Сковорідку з ковбасками.
А чому це саме пов'язано з Запоріжжям?
Козаки, ковбаски, картопля зі сметанкою, чесничком. Чому ні? Це смачно.
Я, до речі, готувалася, тому я прочитала, що якраз на теренах Запорізької області а саме козаки почали першими, хто почав тушкувати та смажити їжу.
Так.
От, тому це правильно.
Ми будемо козаками сьогодні трішки.
Розкажи, будь ласка, що нам взагалі треба буде для цієї страви?
Картопля, в першу чергу. Зелень, сметана, чесник, ковбаски копчені та лук. Ну і олійка.
Угу. Я так розумію, що треба почати саме з чистки картоплі і нарізання.
Так, це дуже важливий процес.
Оскільки це дуже важливий процес, у нас для цього є спеціально підготовлена людинка.
Как ты меня представишь?
Найкраще, неймовірно.
Хорошо зашла, <laughs> правильно.
Знаєте, мабуть, тільки у ресторані «Свої» спеціальна людина, яка може почистити картоплю, це співвласниця ресторану «Свої» Ніна Міроненко. Ну, Ніна, рукавички я тобі ще не передавала.
Ну, давай.
Мені Віта розказала, що ми будемо готувати сьогодні.
Угу.
Які ще різновиди саме такої смачної пательні є у «Свої»?
Пательня з куркою та грибами. І пательня зі свининою в червоному соусі.
Починаємо чистити картопельку.
Так, знаєш, у мене є історія з картоплею. У мене є однокласниця, з якою я досі дуже-дуже-дуже близька подруга моя. І смажена картопля від неї — це просто, я в житті не куштувала нічого смачніше. І завжди вона мені може написати, там, що ти сьогодні до мене на картоплю з огірками та помідорами, бо там це прям ритуал. І я скільки не намагалася приготувати, не виходило і навіть у нас на кухні. Чесно скажу, що такої смачної картоплі я в житті не їла. Тут треба мені Аліну взяти на роботу, <laughs> знаєте, щоб ви змогли таке скуштувати.
Я тільки хотіла запитати, як ти ще не завербувала у вас працювати.
Да.
Я знаю, що маму завербувала, бо все на задньому плані, що от...
Так. Да. Це мамина робота.
Просто повністю, коли команда вивантажувала з машини моєї, кажуть, скільки часу їй, ну, треба було, щоб вона стільки закаток зробила. Я кажу, що ну не повірите, але вона зробила це з 12 до 5 вечора. Ну, типу, за один день взагалі.
За один день?
Я кажу, що мені треба допомогти? Вона каже, ти можеш тільки почистити чесник. Все.
Я як тільки зайшла сьогодні, зразу побачила, така, боже, що?
Да. Знаєш, а я ну, завжди звертаю увагу на людей, які це помічають. Ну, правда, я можу бути зайнята чи бути взагалі в іншому залі, чи ще щось, але ось кожна людина, яка там звернула увагу, там, а це хто робив, а це що, а це ви що самі. Ну, це все у мене, я вже запам'ятала, навіть якщо я не знала цю людину, я вже запам'ятала образ.
А яке твоє улюблене місце у Запоріжжі? Не обов'язково там кулінарне або щось, просто де ти відчуваєш, що тобі тут надзвичайно подобається.
Дуже цікаве питання, де я буваю. Ми щойно спілкувалися з колективом, що, в принципі, за останній час я дуже звузила коло спілкування і, мабуть, місця перебування також. Я люблю тут знаходитись, я тут і працюю, і не по закладу, і так, і так. І оці всі мої якісь проекти, це все є мої місця сили. У нас є так хаб, куди я можу там приїхати, сісти собі в кабінетик навіть там сама, чи просто там на рецепції з мамою поспілкуватися. Ну, бо оце мене трішки надихає. Типу, якщо це вечір, то ми з дівчатами там вибираємо кудись піти. Мені байдуже, яке це місце буде. Я прийшла з компанією, з якою я спілкуюся. Ну, от я трішки, трішки по-іншому. Не можу, правда, сказати, там, що, типу, якийсь парк мій улюблений чи ще щось. Взагалі не можу так сказати.
Я знаю, яке місце улюблене в Запорізькій області.
Я просуваюсь, да, Молочанськ, ти що, я дуже сумую за Молочанськом, я дуже сумую, ми дуже часто згадуємо про це.
Молочанськ.
У нас кожна неділя, ми родиною збираємось до мами, і навіть всі мої подруги, якщо є якась можливість поїхати з нами на вилазку до мами, вони завжди виберуть поїхати до мами додому. І дід наш, який все життя прожив в Молочанську, а коли ми його перевезли до Запоріжжя, і потім вже там в їх будинок, то для нього це був страшенний стрес. 82 роки, це так, ну, опинитися. І він каже, я дуже люблю нашу вулицю тут. Дуже, дуже, дуже вона виглядає як Молочанську, бо така атмосфера, типу, вона затишна, там не проїзна і дуже інший дім, інше місце, інше все, але оце все саме почуття він дуже відлавлює, і кожен з нашої родини також.
Ніночка місця сили робить сама, але все одно я тобі запитання про Запоріжжя поставлю. Так, дивись, перший факт. Тобі треба відповісти, це правда чи ні, на твою думку, що проспект у Запоріжжі найдовший у Європі?
Да. Так.
Ні.
Ні? А де довший?
Ні. В Харкові 18, тому нас Харків трошки перегнав.
Угу. Ладно, Харків, я обожнюю Харків, йому можна. Далі.
Є ще такий факт, або може не факт, що острів Хортиця – це найбільший плавучий острів У Європі?
Угу. Ну, гадаю, що так.
Острів Хортиця не плавучий острів, це
Плавучий, ну да, ось, ну, да, согласна.
да, але він і не найбільший у Європі, проте він найбільший у річці Дніпро.
Більше? Де? Ага, ну все, ок, приймається.
Приймається.
І острів Хортиця я, мабуть, прям повноцінно зрозуміла, що це взагалі за місто сили, мабуть, так, тільки також під час війни. Коли я дуже багато іноземців привозила на Хортицю показувати їм, що це, я бачила їх шалений захват. Ну, типу, знаєш, люди з різних взагалі куточків світу, там у когось величезний досвід в
Тревелінг.
да, я принамагалася.
Я теж намагалася згадати українську.
Да. Думаю, путешествие, travel, а як воно, да, ви зрозуміли. І вони прям, деякі, хто повертався, вони кажуть, а що там у нас працює, там заклад на Хортиці чи ні? Типу, зима, кажу, та ну ні, і вони давайте хоч поряд постоїмо, подивимось. Ну, це дуже класно, бо тільки з такими емоціями, і я також побачила це місце з іншої сторони.
О, 5 картоплинок ідеальних вже.
Професійно.
Професійно. А тепер їх треба нарізати.
Так, окей.
<laughs> Віта сказала, ти знаєш як.
Знаєш, типу, Віта, коли проробляла першу сковорідку, я кажу, ну, ми в телефоні це там вона фотку скидає, я кажу, ні, вона нарізана не так, я хочу ось так, треба, щоб воно було ось так. Ну, я взагалі інакше це бачила. Я це казала, але, типу, зараз <laughs> як це вийде зробити, це питання для мене.
Ні, ну ми віримо.
Ну, що набагато легше, типу, мені словом намагатися пояснити, що я хочу, а оце зробити, ну, це не завжди виходить з першого разу.
Я в тебе вірю. Навіть якщо буде не так, ми скажемо, що це буде так, як має бути.
Да, ніхто не дізнається, як то насправді.
Ну, а поки ти так гарно ріжеш, <laughs> третій факт.
Угу. Давай.
Ніночка, як думаєш, Запоріжжя дійсно єдине місто в Україні, де тролейбуси ходять по греблі?
Мабуть, так.
Так, це правдивий факт.
Так, ну, бо я не знаю, да, місць
Угу. Бачите, Віта прийшла, вона надалеко не відходить від нас.
на підхваті.
Як думаєш, от цю, до речі, Запорізьку Січ збудували задля того, щоб знімати Тарас Бульба, чи ні?
Угу. Ні. Ну, Запорізька Січ, знаєш, також я зараз в комунікації з дуже цікавими людьми, які мені пояснили взагалі історію козацтва, і якою я б там не була гарною дівчинкою в школі, як там <laughs> не намагалася вивчити ту історію, вона мені ніколи взагалі не піддавалася. Я все, що я могла зробити, це визубрити. І потім мене за 5 хвилин щось питають, а я вже, ну я ж здала екзамен, я вже все, ну я обнуляюсь.
Яка у тебе улюблена страва, яка, можливо, вона не там національна або традиційна, але у тебе асоціюється от саме у тебе з Запоріжжям?
Давай це до пателень повернемось. Бо ну, справді, типу, коли ми розмовляли, що ми робимо далі? Місяць жовтень, да, там все, день міста, там що треба, давайте про Запоріжжя. Що про Запоріжжя ми почали, ну, читати. І, типу, куліш, ну, в закладі приготувати, це, ну, не дуже ок. Я запропонувала сковорідки. Ну, типу, у мене це асоціація чомусь. Я розумію, що це не запорізька, ну, типу, я, ну, але мені кажуть, ну, це ж, ну, там, це ж не традиційне там блюдо. Ну, багато хто з команди сказали це. Але, ну, для мене щось, ну, по наїттю, щось я так не відчула. Кажу, бо, ну, от я собі так уявляю, <laughs> я, типу, ось як козаки готували, кажу, давайте колбаски, давайте якесь м'ясо, жарену картоплю, щоб вона була якась така, оце мені відгукується.
Козаки готували. Угу.
І я справді люблю таку їжу. Я люблю дуже просту їжу.
А ще СІЧЕМО та свої будуть робити цікавий розіграш та смачний для вас.
Так?
Повторюйте цю страву, робіть фото, надсилайте його обов'язково нам у Телеграм або Інстаграм. Усі деталі розіграшу будуть у нашому Телеграм-каналі. І потім одна людина виграє дві порції найсмачнішої пательні від свої.
Приходьте.
Да. Ми з тобою справилися. Ну, <laughs> як ми? Ніночка справилась.
Ні, ти недооцінюєш зараз свою роботу. Це перекажи, нормально скажи.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ми справилися з тим, що я порозпитувала Ніну про Запоріжжя, побалакала, а Ніночка все гарно та неймовірно зробила.
Так, у нас прекрасний тандем, який працює.
Дуже дякую. Мабуть, треба не віддавати кухню Віті.
Давай.
Картопелька ідеально порізана.
Так.
Що нам з нею тепер треба робити далі?
Нам треба її підсмажити, але ми будемо це робити во фритюрі.
А якщо вдома це робиться?
Дома, якщо нема, можна на пательні, але це трішечки інакший ефект буде. Тобто у нас тут картопля, вона вже варена.
Угу.
А вдома можна взяти сотейник, налити туди олію і підігріти. Буде той самий фритюр.
Тоді Віта зараз іде смажити це у фритюрі, а ми поки її почекаємо. Я думала, що я сьогодні не буду <laughs> нічого різати, але Віта сказала, що страждати одна вона не хоче.
Працюють всі.
Мені дісталася дуже важлива задача порізати цибульку.
Плакати будемо чи ні?
А я в лінзах, я сподіваюся, що це мені дозволить не плакати, тому що інколи цей лайфхак працює, але чомусь не <laughs> завжди. Ти мені скажи, як мені її треба?
Напівкільцями, тоненько.
Напівкільцями тоненькими, так? Настільки тоненько, чи треба тоньше?
А можна ще трішечки.
Ще тоньше, так?
Так.
Поки я тут роблю вигляд, що я йду наступний майстер-шеф, розкажи мені, будь ласка, з чим у тебе асоціюється Запоріжжя?
Угу.
Зі смаженою картоплею.
Тут в тебе тільки з їжею асоціюється Запоріжжя.
Серйозно, так.
Так. А окрім.
Я люблю смачно <laughs> поїсти.
Добре.
Тому так.
А якщо от я вже у Ніночки спрашувала, яке в неї улюблене місце у Запоріжжі, а в тебе яке?
В мене? Можливо, якийсь сквер. Ми зараз все обсмажимо, додаємо картоплю. Все.
Ми обсмажувати будемо тільки цибульку чи цибульку ще з чимось?
Ні, ми будемо смажувати цибулю, ковбаски, ми туди додамо часник.
А його треба, може, теж порізати? Чи подавити, чи якось там, як правильно?
Можемо порізати.
Порізати, да?
Ми його придавимо і поріжемо.
Давай я тобі це спробую зробити. Головне, бачите, я перестраховуюся і кажу, що ми спробуємо це зробити. Давимо?
Давимо.
Ще давимо, да?
Ні. Зараз буду нарізати.
А нарізати як?
Давай я покажу.
Зараз я роздавлю другу. <laughs> Я думаю, що ви давите це якось краще, ніж я. Я віддаю це майстру.
Давай один тобі, один мені буде.
Та боже, можеш два. Так міленько.
Так. Прогріваємо.
Що у вас тут за ковбаска? Розкажи нам.
Мисливські копчені ковбаски.
А якщо повторюють наші глядачі вдома, а які вони мають брати ковбаски, якщо, наприклад, ну, зайшли в магазин, немає з тих мисливців?
Так. Саме мисливських? Якусь копчену ковбасу також, можливо.
А це на що?
Так, це в нас сметана, але ми трішечки розбавимо, трішечки води добавимо.
А навіщо нам розбавляти сметану водою?
Сметана загуста. Тут дуже ми трішечки це розбавимо.
Угу. А скільки тут сметана відсотків?
18.
18.
Так.
Тобто, якщо у нас буде, наприклад, більш рідка сметана, то можна буде не розбавляти водою.
Можемо. Так.
Коли ти розумієш, що вже готовий наш соус, цей такий заправка?
Додаємо соус, трішечки його тушкуємо, щоб воно в себе смак трішки ковбаски взяли. І все, доводимо по спеціям. Перемішаємо.
Я сьогодні людина, яка щось подає.
Ми, кстати, до речі, готуємо в них.
А, в них можна прямо готувати, так?
Готуємо. Так. Але ми ж для дому. Ми сюди перекладемо. Кріпчик. Куди ж без нього?
Це кріп просто.
Так. Тут вже зелений лук.
Яка в нас вийшла краса, я вважаю. Це надзвичайно смачно та ароматно пахне, тому що це Запоріжжя, а Запоріжжя – це про смачну кухню, так? Так. Дякую тобі, Віта. Це неймовірно. Я думаю, що всі, хто це подивляться, зможуть повторити цей простий, але смачний рецепт у себе вдома. Зараз наш Андрюша піде куштувати і відповідати мені на запитаннячко, бо якщо не відповість, то куштувати не буде.
Вітанечко.
Вітаннячка. Виглядає смачненько.
Виглядає дуже смачно.
Пахне смачненько. Але ж поки не відповіси, не спробуєш.
Ну, добре.
Ну, перше запитання, я знаю, що воно Андрюші дуже сподобається, і ти на нього 100%, мені здається, відповіси. Яким десертом прославилося Запоріжжя?
І ні. І ні.
Так, це <laughs> улюблений торт Андрія. А Іній, він же Хортичанка. Дійсно, він прославив Запоріжжя на всю Україну.
Угу. Кайфурики. Дуже смачно. Це дуже смачно. Ви повинні це скуштувати.
Добре, перше ти відповів правильно.
Ага, блін, я вже хотів знову їсти.
Друге... Та ну да, чекай, чекай. Друге, дивись, чим наше Запоріжжя, я думаю, можливо, не тільки Запоріжжя, але наше точно місто відрізняється тим, що у нас на кожен мікрорайон або навіть інколи район є своя назва, яка не є офіційною.
Так,
Я тобі скажу не офіційну назву, а тобі треба сказати, до якого офіційного району міста це відноситься.
ну давай спробуємо.
Космос.
О, космос. Це ж складно. Це біля Альфа Центаври. Це не Олександрівський район, ні?
Це далеко не Олександрівський.
Олександрівський. Ні? А, це тоді Комунарський. Комунарський, ні? Так?
Правильно, да.
Да? Бум. А я, ну.
Одна картопелька. Ну, і одна...
І одна ковбаска.
Добре.
Бабурка.
Ну, це правий. Ну, Хортицький район.
Правильно. <laughs> Андрій такий, я зараз правильно відповім, а то мене заколять виделкою. Угу. До речі, я не дуже орієнтуюся на... Так. <laughs> Я собі задумалась за запитання і не бачу, що він тут знову читер такий. Одна з улюблених страв каш, які готували наші козаки.
Мама Лига.
І ти не дослухав, бо там була підказка.
Ну, ладно. Добре. Фальстарт такий.
Ну, зараз би заїв. І ще є такий, до речі, у нас письменник, якого звати Пантелеймон.
Мгм. Куліш, точно. Це ж, блін, батя такий куліш робить, вообще офігенний.
А яка є пісня про Запоріжжя?
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це гурт Хорта. Хорта. Так?
Можна не розділяти на два окремі. Правильно.
Є.
Андрюш, я знаю, що ти футбол не дуже любиш, але назви мені трьох футболістів, які родом із Запоріжжя.
А, ну, це ж просто. Банан, мій коріш, коротше, любить грати в футбік.
Угу.
Він із Запоріжжя. А талянчики, їх двоє. І я що, ну, нормал? Ні?
Напишіть в коментарі трьох футболістів, які народилися у Запоріжжі. Як називається взагалі футбольний клуб Запорізький, знаєш?
Футбольний клуб «Металург» Запоріжжя.
Молодець, можеш спробувати. Тобі взагалі подобається таке поєднаннячко?
Ну, картопля.
Ну, я зрозуміла.
Картопля, смажена картопелька, звісно.
Повторюйте цей рецепт вдома, приходьте до ресторану «Своє», аби скуштувати, як його тут професійно та смачно готують. Обов'язково беріть участь у нашому конкурсі і побачимося з вами за місяць.